Вітаю, друзі! Привіт! Це я, пані Юля. І сьогодні нас чекає всього багато цікавого і веселого. Вау! Ви тільки подивіться, хто це? Так, це слон. Великий слон. Можеш привітатися зі слоном? Скажи: привіт, слон! Привіт! Привіт, слон! Слон дуже великий. Покажи, який великий слон. Ось такий великий слон. О, я бачу, слон прийшов з другом. В нього на голові хтось сидить. Ти знаєш, хто це? Так, це пташка. Пташка. Цвірінь, цвірінь. Цвірінь, цвірінь. <laughs> Скажи, як пташка. Цвірінь, цвірінь. Цвірінь, цвірінь. Пташка дуже маленька. Покажи. Маленька. Пташка маленька, а слон великий. Пташка маленька, а слон великий. Якщо зустрінеш ти слона в один чудовий день, побачиш ти одразу, який він велетень. Скажи: добрий день, слонику, як маєшся? Заспіваймо слонику пісеньку про все. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Разом. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Отакої. Що це? Ти знаєш, що це? Так, це машина. Жун-жун-жун-жун-жун. Піп-піп. Жун-жун-жун-жун-жун-жун. Піп-піп. Я вдаю, ніби я їду за кермом машини. Жун-жун-жун-жун. Піп-піп. Давай зі мною.
Біп-біп. О, а це що? Це теж машина, правильно? Але мені здається, що ці машини виглядають якось по-різному. Ця машина велика, а ця маленька. Ця машина велика, а ця маленька. Одна машина велика, а інша маленька. Хм, щось я зголодніла. О, ні! В моєму холодильнику зовсім немає їжі. Немає їжі. Що ж робити? Маю ідею. Я можу з'їздити за продуктами в магазин. А як це можна зробити найшвидше? Даю підказку. Так, на машині. Пропоную вдати, ніби ми їдемо на машині. Тож, відчиняємо двері, сідаємо, зачиняємо двері, обов'язково пристібаємось. Це дуже важливо кожного разу пристібати пасок безпеки. Заводимо машину. На старт. Увага! Руш! Поїхали! У! Я їду за кермом, я їду за кермом. Тут ліворуч, там праворуч, я їду за кермом. Я їду за кермом, я їду за кермом. Тут ліворуч, там праворуч, їду за кермом. О-о! Червоний колір. Треба гальмувати. Чекаємо. Жовтий. Зелений. Поїхали! Жин-жин-жин-жин-жин-жин. Заспіваймо про машину, про машину, про машину. Заспіваймо про машину. Жун-жун-жун, біп-біп. Їду, їду я в машині, я в машині, я в машині. Їду, їду я в машині. Жун-жун-жун, біп-біп. Повертаю я ліворуч і праворуч, і ліворуч. Повертаю я праворуч, жунь-жунь-жунь, біп-біп. Їду, їду я в машині, я в машині, я в машині. Їду, їду я в машині, жунь, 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 біп-біп.
<laughs> Браво, друзі! Ми дуже круто співали! Дивіться, що у мене є. Це такий музичний інструмент. Він називається клавеси. Чуєте, який звук він видає? Стук, стук, стук. Стук, стук, стук. Я люблю грати на ньому дуже гучно. Дуже гучно, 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 гучно. Хм. А чи ти знаєш, яка протилежність до слова гучно? Можна грати гучно, а можна як? Так, тихо. Шш, тихо. Дуже, дуже тихо. Стук, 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 стук. Гучно і тихо. Гучно <laughs> і тихо. Це дитячий майданчик. На ньому дуже гучно, бо всі діти бігають, граються, кричать, веселяться. А це місце, де треба бути чш, тихими, бо це бібліотека. Туди приходять читати книги в тиші і спокої. Тому там треба себе поводити дуже чш, тихо. На майданчику можна поводити себе дуже гучно, а в бібліотеці дуже тихо. Зараз можеш взяти будь-що бачиш перед собою, чим ти можеш стукати так, як я стукаю клавісами. Це можуть бути кастрюлі, ложки, виделки, будь-що. Ми будемо грати гучно і тихо. Готові? Поїхали. Гучно, тихо, гучно, тихо, гучно, гучно, тихо, тихо, гучно, тихо, гучно, тихо, гучно, гучно, тихо, тихо. Клас! Ми порепетирували з клавісами. Зараз зробимо так само, тільки нашими долоньками. Ми будемо плескати гучно і тихо.
Готові? Поїхали! Гучно, тихо, гучно, тихо, гучно, гучно, тихо, тихо, гучно, тихо, гучно, тихо, гучно, гучно, тихо, тихо. Чш. Гучно і тихо – це протилежності. Дивись, діти грають на вулиці, всі тепло вдягнені, грають в сніжки, катаються на санях, ліплять сніговика. Схоже, що це зима. Так, це зима. А взимку буває досить таки холодно. І сніг дуже-дуже холодний. Якщо без рукавичок ліпити сніжку, вони стануть дуже-дуже холодними. Холодними. Руки будуть дуже холодними. І сніг дуже-дуже холодний. Після таких ігор гарно попити гарячого чаю. Дивись, дівчинка п'є гарячий чай. Він такий гарячий, що дівчинка дує на нього, щоб він став трошки холодніший. Сніг холодний, а чай гарячий. Сніг холодний, а чай гарячий. Холодний і гарячий – це протилежності. Сніг паде, сніг паде, бо прийшла зима. Мороз щипає щічки носа, бо прийшла зима. Ей, сніг паде, сніг паде, бо прийшла зима. Мороз щипає щічки носа, бо прийшла зима. Гратися в снігу, в санчатах з гірки вниз, зліплю сніговика я і поставлю моркву ніс. На лижах в ковзанах, дорослі і малі, мороз, ялинка, подарунки яскраві вогні. Сніг паде, сніг паде, бо прийшла зима. Мороз щипає щічки носа, бо прийшла зима. Гей, сніг паде, сніг паде, бо прийшла зима. Мороз щипає щічки носа, бо прийшла зима.
Це чашка. Чашка. Скажи. Чашка. Ч, ч, ч. Чашка. Ця чашка порожня. В ній нічого нема. Вона пуста. Хм. А я якраз дуже хочу пити. Хочу пити. Дуже хочу пити. Хочу води. Вода дуже освіжає. Нальєм в чашку воду? Так? Скажи. Так. Так. Нальєм в чашку воду. Наливаю, наливаю в чашку воду. М-м, так значно краще. Воу! Тепер ця чашка повна. Вона була порожня, а тепер вона повна, бо в ній є вода. Ця чашка порожня, в ній нічого нема. А ця чашка повна, бо в ній є вода. Повна, порожня, повна, порожня. Повна і порожня – це протилежності. Дивіться, а, а хто це там далеко від мене? Хто-хто? Так, це ягня. Ягня – це дитинча вівці. Ви знаєте, як каже вівця? Бе! Так, правильно. Вівця каже бе. О, а хто це тут поруч зі мною? Близько до мене. Хто близько до мене? Так, це теж ягня. Там далеко ягня, тут близько теж ягня. Одне ягня далеко, а друге близько. Одне ягня далеко, а друге близько. Ну, ми заспіваємо пісню про маленьке ягня. Будете мені допомагати? Так? Дякую. А у Мері є ягня, є ягня, є ягня, а у Мері є ягня біленьке та пухке.
Завжди поруч це ягня, це ягня, це ягня. Завжди поруч це ягня покірно з мері йде. Тишком нишком на урок, на урок, на урок. Тишком нишком на урок прокралося ягня. Бо не може без пусток, без пусток, без пусток, бо не може без пусток та бавиться щодня. Дякую, друзі, що співали зі мною. Чудова робота! Дивись, як гарно посміхається дівчинка. Давай посміхнемося їй у відповідь. <laughs> Посміхнись, як дівчинка. <laughs> В тебе дуже гарна посмішка. Як думаєш, як ця дівчинка себе почуває? Так, вона весела, їй весело. Вона посміхається, тому можемо припустити, що їй весело. І мені теж весело, бо я зараз з тобою граю, співаю, вчуся і розважаюся. Мені весело. А як себе почуває цей хлопчик? Так, він сумний, йому сумно. Можливо, його хтось образив, або він сумує за своїм татом або мамою. Це нормально іноді сумувати. Емоції змінюються. І після суму обов'язково приходить радість. Я знаю чудову пісню, яка за будь-яких умов завжди підіймає мені настрій. Давайте заспіваємо її. Впродовж цієї пісні ми будемо з вами плескати і топати ногами. Топ, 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 топ. Тобі не видно, але я топаю ніжками. Топ, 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 топ. Якщо весело, тоді зробімо так. Якщо весело, тоді зробімо так. Якщо весело сьогодні, щастя твоє видно зовні. Якщо весело, тоді зробімо так. Якщо сумно, то тоді зробімо так. Топ, топ. Якщо сумно, то тоді зробімо так. Топ, топ. Щоб підняти настрій собі, горювати всім нам годі. Якщо сумно, то тоді зробімо так. Топ, топ. Якщо весело, тоді зробімо так. Плеск, плеск, топ, топ. Якщо весело, тоді зробімо так. Плеск, плеск, топ, Якщо весело сьогодні, щастя твоє видно зовні. Якщо весело, тоді зробімо так. Топ, топ. Так, тепер стало ще веселіше. О, дивись, що це у мене? Ти знаєш, що це? Так, це книга. Книга. Скажи, книга. Ти любиш читати книги? Або коли тобі читає мама чи тато? Так? Я теж дуже люблю книги. Щоб почати читати книгу, її треба розгорнути, тобто відкрити. А коли ми закінчили читати, її треба закрити. Щоб почати відкрити, коли закінчили, закрити. Відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю. Відкриваю і закриваю – це протилежності. А зараз пропоную заспівати, бо я дуже люблю співати. Сподіваюся, ви теж. Для цієї пісні мені потрібні ваші долоньки. Покажіть мені свої долоньки. Помашіть! Привіт! Привіт, пані Юля! Привіт, мої друзі! Привіт! Це долоньки. Ми їх будемо відкривати і закривати. Репетиція. Відкриваємо, закриваємо. Відкриваємо, закриваємо. Відкриваємо. Ви відкрили? Чудова робота. Ви дуже уважні. Будемо співати. Співаємо. Відкриваймо, закриваймо, крутим, крутим, раз, два, три. Встанем, сядем, підстрибнемо, так тікаєм від нудьги. Підіймімо руки вище, разом скажем всім привіт. Тата й маму і всіх друзів запросімо на обід.
Чудова робота, друзі! Ми дуже весело співали. Вуф, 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 вуф. Привіт, пані Юля! А, привіт, пан Каштан! Привіт, друзі! Скажіть пану Каштану привіт! Привіт, пан Каштан! Пані Юля, а що це у тебе на голові? А, точно, я й забула, що я його надягнула. Це о, ліхтарик. Ліхтарик. Хм, це досить оригінальний аксесуар. Але я поважаю твій стиль. Та ні, пан Каштан, це не аксесуар. Хм, зараз спробую пояснити. Уяви собі, ніч. Ага. Темна, темна вулиця. М, мені вже страшно. Спокійно. Тобі треба дістатися додому, але нічого, нічого не видно. О, ні! Але ти можеш ввімкнути ліхтарик і все стане видно. Фух, так краще. А коли прийдеш додому, його можна вимкнути, бо вдома вже світло і все видно. Я зрозумів, це дуже корисний аксесуар, тобто м, ліхтарик. Ще раз, як ти там казала, його треба ввімкнути і він буде світити, а коли вимкнути, він перестане. Так, так, ввімкнути і вимкнути. Ввімкнути і вимкнути. Вімкнути і вимкнути – це протилежності. Вау! Дуже добре це знати. Дякую, пані Юля. І тобі дякую, пан Каштан. Бувай! Фух, щось я засиділася. Треба трошки порухатись. Покрутімо головою. Крутімо головою. Потрусімо плечима. <laughs> Трусімо, трусімо плечима. Тепер руками. Воу! Так, а тепер руки вгору, руки вниз, руки вгору, руки вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору.
Ви підняли руки вгору? Так тримати! Чудова робота! Вгору, вниз і вниз, вгору, вниз і вниз, ліва, права, плеск, плеск, плеск. Повернімося, повернімося, нумо, друже, плеск, плеск, плеск. Покажи на стелю, потім на підлогу, на вікно, на двері, на живіт, на ногу. Стрибайте, наче кролик, стрип, стрип, стрип. Занявши як котик, няв, няв, няв. Оплески! Браво! О, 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 що, вже ранок? Це означає, що треба швидко-швидко збиратися і бігти до садочку. Швидко, швидко до садочку, швидко, швидко до садочку, швидко, швидко до садочку, дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. В садочку так багато діток, так багато іграшок, дуже весело. Ми цілий день грали, танцювали, співали і вже час йти додому. Ми трошки втомлені, тому повільно, повільно йдемо додому, повільно, повільно йдемо додому, повільно, повільно йдемо додому. Дінь, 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 дінь. Швидко в садочок, повільно додому. Швидко-швидко в садочок, повільно додому. Швидко і повільно – це протилежності. Ви тільки подивіться на годинник. Ми з вами загралися і зовсім не помітили, як пройшло дуже багато часу. Я маю йти. Але ми зовсім скоро зустрінемося знову. Бувайте, друзі! Шановні батьки, якщо вам і вашим діткам подобаються мої відео, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. Це дуже допоможе більшій кількості дітей побачити якісний україномовний контент. Дякую! Бувайте!